Вітаю вас, друзі! Перебуваю зараз у Харкові, який доволі відчутно постраждав від російських обстрілів. Зараз поблизу міста, на його околицях, тривають бої. Я перебуваю в одному з районів міста, де також ще безпосередньо ведуться бойові дії. Спробую вам сьогодні показати, що тут є, які руйнування приніс сюди так званий «руський мір». Відео це я записую напередодні Великодня, і, як ви щойно могли чути, навіть сьогодні російські нацисти не припиняють здійснювати обстріли українських міст. Для них немає ніяких свят, для них немає нічого людського. Вони прийшли на нашу землю, щоб сіяти тільки смерть. Але смерть – це те, що вони самі і отримають. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео залишить більше переглядів. Ну і, власне, дивіться. Дивіться та поширюйте, а особливо поширюйте на західну аудиторію, тому що те, що ви побачите, це наслідки також в тому числі того, що деякі країни, зокрема такі як Німеччина, Угорщина, досі продовжують торгувати з Росією і спонсорувати вбивства українців. Неприємного перегляду, друзі. А це самий центр Харкова. Ось отакий вигляд має будівля Харківської обласної державної адміністрації, куди, я нагадаю, ще в перші дні вторгнення російського російські окупанти цілеспрямовано вдарили крилатою ракетою саме по цій будівлі. Але руйнування є тут і поруч, на інших будівлях, в тому числі в житлових будинках, куди російські нацисти також цілеспрямовано били. Хоча, я нагадаю, вони розповідали, що не б'ють по житлових об'єктах. Це самісінький центр Харкова.
Никаких ударов по гражданской инфраструктуре не наносится.
Це внутрішній двір Харківської облдержадміністрації. Одна з ракет прилетіла от туди. Там досить глибока воронка, це її вже засипали. А сама будівля має ось отакий вигляд. Абсолютно все зруйновано. А скільки загиблих було після влучання вода? дванадцять людей загинуло.
Сьогодні, до речі, вже коли я ці кадри знімаю, Великдень. І на Великдень сьогодні всю ніч російські нацисти знову били по Харкову.
Тоже это все осколки посекли автобус. Ну, бусик.
Мабуть, цей бус становив велику загрозу для Владимира Путіна.
Очень большой, потому что здесь украинцы, которые едят русских.
Тому...
Русскоговорящих, точнее. Хотя Харьков русскоговорящий город, и я с вами.
А ось оце, друзі, лікарня. Лікарня, яка, вочевидь, також дуже є небезпечною для Російської Федерації. В лікарню також прилітало, як ви можете бачити. Ось. А ось, друзі, ще один житловий будинок, який був дуже небезпечним для російських нацистів. Подивіться. Я так розумію, це наслідки авіаудару, а точніше наслідки приходу русского міра. До речі, от Владимир Путін же ж постійно ще казав, що він буде захищати русскоговорящих і в результаті знищує найбільш російськомовні міста – Харків, Маріуполь.
Да. И что самое интересное, что русскоговорящие люди говорят, что зачем нам такая помощь, мы совсем мы дружили, нам все равно, мы ездили на Западную Украину, нормально общались, мы ездили в любую точку Украины и нормально общались. А когда мы, а пришел защитник, и просто дети умирают, пожилые люди, у нас прилетел снаряд там в район, э, была мама с ребенком, э, двухлетний ребенок, погиб, маме оторвало ногу. Вот это защита русского мира. Они точно там, двухлетний ребенок, я, наверное, думаю, что он большую угрозу представлял для Россиюшки. Все такое, так что... Ну, тут много таких, вон, смотрите, баня там, допустим, была, это теплосеть, тоже все в разрывах, вон, бусики разорванные тут. Ну, вот, смотри, прилеты, и посмотри, как посекло. Дома все, это ж все тут люди жили. И это, грубо говоря, одно из край, края Харькова, куда все это начало прилетать.
Просто от нехай кожна паскуда, яка кличе, кликала чи буде кликати в Україну руський мір, нехай усвідомлює, що те, що вона кличе, має ось отакий вигляд. І саме ось отакий вигляд має ваша так звана руська культура, ваші ці Пушкіни, Єкатеріни Вториє, вся ця інша російська шваль, якої не має бути на українській землі. Ось воно, ось до чого це все призводить. Немає і не може бути жодної дружби, жодних культурних чи інших зв'язків у нас із цими нацистами. І я про це говорив, говорю і буду казати, аж допоки ситуація не зміниться. Тому що ми відрізняємось від них. Ми такого не робимо. Вони прийшли на нашу землю, щоб знищувати нас просто за те, що ми українці. Але за все це рано чи пізно вони іще заплатять. Обов'язково. Де б вони не ховалися.
Как-то так, пацаны. Обвалы полностью, блядь, всех подъездов.
Но они накрывали так, вот этот, на, там, где мы стоим, сюда, э, вот эту Даниловку они бедную, там ее мучают, я не знаю, что они от нее хотят вообще. Ну, короче, везде, в центр, и вот так вот. Ну, вот такое ощущение, знаешь, что привезли быка, говорят, блядь, надо, блядь, его расстрелять. И они начинают херачить. Попривозили там каких-то девятнадцатилетних курсантов и на Кутузовке стали. Вот это осколки, смотри, сбивают деревья, тут даже такие эти, просто, это осколка, просто осколочная. Смотри, вон прилетела мина, и вот это так вот ее разорвало, ну, дерево положило, вверх осколки пошли.
Угу. Вон, так.
Да. Ну, можем подойти. Только под ноги смотри.
Так, так, я дивлюсь під ноги. Угу. А наскільки далеко вони зараз стоять звідси?
Я же говорю, где-то два километра. Два километра вот так вот на одиннадцать часов.
І це артилерію в основному насипають зараз.
Они ж не идут так.
Ні, ну я пам'ятаю, перші дні були авіаудари.
Они... Авиа... Слава богу, сейчас закончились, потому что авиаудары, они ж беспорядочные наносили. У нас ребята стояли, ну, когда мы были на другой точке, то на Рогане, на молочном заводе кинули сначала фосфорную бомбу туда, а потом кассету.
Фосфорні і касетні, які заборонені Женевськими конвенціями.
Да, ребята погорели, отравление дыхаль- дыхательных путей было. Ребята некоторые позгорали, просто в джипах сидели возле завода. И когда фосфорные начали взрываться, их уж не потушишь, там просто сразу, вот как сидели, так и сгорели.
А це школа.
Это школа, вот детская площадка, вон спорт, э, тренажеры тут поставили.
А, ну це я з неба, з неба знімав оце.
Футбольная. А, снимал?
Але, але отак от спереду, ну я зараз знімаю на GoPro.
А. А вон вот эти что же, это просто капец.
Школа. Ну, денацифікували школу, обережно.
Там высота такая, блядь. Хорош.
Оце, от, я так розумію, це розірваний град, так? Ось.
Да, это ж от него куски. Трубы.
Ось шматок града.
Там где-то хвостовик валялся.
Ну, кілограми два з половиною, три, я думаю, важить. Оце школа. Оце приліт в школу від русского міра.
Ось отак от виглядає те, що я вам показував з висоти. Ось величезна воронка, знищені будинки житлові. Нагадаю, і Владимир Путін, і його пропагандисти, і Сергій Лавров багато разів розповідали, що Росія не стріляє по житлових об'єктах. Будь ласка, ось так вони не стріляють по житлових будинках. Це навчальні заклади, так?
Це навчальний заклад
Оце який навчальний заклад?
ПІСІ. Ну, Національний університет будівництва.
Ага, зрозумів. А оце?
Це економфак Національного університету.
Ага. Ну, в принципі, для Росії наука, освіта – це щось дуже вороже, тому, тому вони вирішили розбомбити навчальні заклади.
Никаких ударов по гражданской инфраструктуре не наносится.
Мы-то хотим выстроить добрососедские отношения с Украиной. Но разве мы угрожаем кому-то? Не мы кому-то угрожаем.
Но Россия, напомню, никогда не угрожала украинскому народу.
І ось іще одна будівля в центрі Харкова. Абсолютно зруйнована. Сюди також, як бачите, прийшов так званий «руський мір». І ось іще будівля. Російські нацисти розповідають, що це ми самі себе обстрілюємо, самі себе вбиваємо, і взагалі вони тут ні до чого. Їх тут нет. Але ось наслідки їхньої присутності. Ось отакий він, друзі, зараз Харків. Харків, який тримає оборону. Харків, який дає тягла рашистам. Харків, який знищує російських загарбників і знищує їх ефективно. Харків, який не здався, який далі протистоїть цій орді. Харків, який переможе. Харків'яни великі молодці, вони дуже успішно сьогодні тримають оборону, не дозволяють російським нацистам просунутись до міста і на околицях їх тут знищують. А ще, друзі, а ще тут, біля Харкова, неподалік, є таке російське поки що місто, як Білгород. Якщо ви розумієте, про що я. Що би собі там окупанти не думали, як би вони не били по наших містах, по навчальних закладах, по житлових будинках, вони все одно програють. Тому що вони воюють за зло. А ми на своїй землі, за нами правда та добро. А значить, за нами обов'язково буде перемога. Слава Україні, друзі! Харків дає по зубах рашистам.